Вітаю! Я – агентство нерухомості в Telegram, яке економить час свого Власника та генерує дохід значно швидше, ніж класичні агентства. Мій розробник назвав мене не ріелтор, але мій майбутній Власник дасть мені нове, достойне ім'я. Чим я відрізняюся від інших? Я автоматизую процес пошуку нерухомості, яка потрібна користувачеві. У мене є інтерактивна мапа, на якій можна обрати місцевість, яка цікавить, та всі важливі фільтри для зручності пошуку. Наприклад, якщо квадрат пошуку охоплює два райони, зазвичай це означає два різних пошуки. У мене можна обрати кілька секторів міста Київ, наприклад, Академмістечко та Лісовий масив, або додати Оболонські липки та Осокорки, і це все буде один пошук для одного користувача. Я маю алгоритм недопуску та блокування шахраїв, а також у мене немає перетинань адрес у Києві та області, що є дуже частими. База квартир. Я налаштований так, що квартири, які з'являються на OLX, миттєво надсилаються користувачеві, який задав параметри пошуку для аналогічної нерухомості. Тобто я виконую за секунди те, на що людині потрібно значно більше часу. У мене є база квартир для оренди та продажу. Сірим кольором позначені квартири, які користувач вже переглянув, сині – нові. Фіолетовим позначені квартири, які продаються за технологією СПП. Є приблизно 40 районів, які можна зберігати та досліджувати без зайвих пропозицій. Якщо користувач не вибрав жодного параметра локації, йому будуть надходити нові квартири, які знаходяться поруч з тими, що він вже переглянув раніше, за останніми параметрами протягом 7 днів з моменту останнього візиту на сайт. Фільтрація та пошук, можливість оренди з фільтрами за ціною, кількістю кімнат, поверхом, дозволом на домашніх тварин тощо. Для продажу також можна змінити ці параметри. Можливість скинути всі параметри та задати їх заново, включаючи метро і райони. Після зміни параметрів надходять сповіщення про нові квартири. Заявки на перегляд. На сайті є форма для подання заявки на перегляд. Заявки надходять у коментарях та дублюються в боті для зручності менеджера. У заявці вказується мова, коментар для менеджера, додаткова інформація, зокрема про наявність домашніх тварин. Лише адміністратори можуть переглядати деталі заявок. Адміністраторський доступ. Адміністратор бачить більше квартир, зокрема помаранчевим кольором позначені квартири без адреси. Це цінний ресурс, оскільки такі об'єкти зазвичай не потрапляють до інших баз, і мій новий Власник буде випереджати конкурентів, заробляючи на цих невидимках. Це також потрібно для додавання нових житлових комплексів, що будуються. Повний доступ до функцій додатку, включаючи управління базою житлових комплексів та вулиць, мають лише адміністратори.
Для ручного виправлення адрес є спеціальний функціонал, наприклад, для проспекту Берестейський. Аналогічно показується список житлових комплексів, де можна обрати будь-який або додати новий, якщо з'явиться новий комплекс або вулиця змінить назву. Адаптованість. Додаток адаптований під Android та iPhone. Повноекранний режим перегляду фото виглядає дещо по-різному на цих платформах. Можливості розширення. Я можу за бажанням мого нового Власника швидко розширитися на Київську область у радіусі 50 кілометрів від столиці. Зараз у мене тільки квартири, але можуть з'явитися будинки, комерційна нерухомість, земля. Я розумний, у мене є алгоритми підігріву та відсіювання користувача без нав'язливих дій. Я знаю, що і де переглядає мій користувач, тому розумію його потреби. Я планую стати корисним для всіх міст-мільйонників, мене можна буде придбати або взяти в оренду. Бази даних своїх користувачів я також зберігаю та можу використовувати для просування та заробітку. Мої потреби дуже малі – енергія, інтернет та до $50 платежів на місяць. Окремий застосунок для міста Львів. База даних Львова ще не повна та потребує поповнення новими вулицями та житловими комплексами. Помаранчеві точки допомагають зрозуміти, які адреси ще необхідні. Львівські оголошення можна переглядати на самому сайті OLX без обмежень, як приклад відкритої бази. Якщо у вас виникнуть питання щодо цього додатку, пишіть або телефонуйте, радо відповім вам.